Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі новини. З вами Дар'я Стельмашук. Розпочнемо з новин Апостолівщини. З нагоди дня самоврядування вчора в райдержадміністрації відбувся урочистий концерт, щоб привітати всіх народних обранців з їх професійним святом. Присутніх розважали чарівними піснями, які слухали і наші кореспонденти. 7 грудня 1990 року Верховною Радою Української РСР був прийнятий закон про місцеві ради народних депутатів Української РСР та місцеве самоврядування. З тих пір 7 грудня відзначається День місцевого самоврядування – професійне свято всіх, хто трудиться в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Це свято притаманного українцям способу суспільного життя, на основі якого діє самоврядне суспільство. Це давня слов'янська і давньоруська традиція, яка бере свій початок з часів Київської Русі. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. В Україні вважають, що тільки така влада і є справді народною владою не над суспільством, а законною владою самого суспільства, для суспільства і в інтересах суспільства. З вітальним словом до своїх колег звернувся голова Апостолівської районної ради Віктор Мудрий.
Дозвольте вас сердечно привітати із вашим професійним святом, Днем місцевого самоврядування. Самоврядні органи в демократичному суспільстві є важливим інститутом реального народовладдя та засобом з реалізації інтересів територіальних громад. Тож нехай сьогоднішнє свято об'єднає нас усіх у спільному прагненні зробити наші міста і села, району та в цілому України щасливими і багатими. Бо цього від нас чекають люди. Вважаю, майбутнє держави неможливо без розбудови місцевого самоврядування, і ваша самовіддана праця та наполегливість, ваша компетенція та професіоналізм, ваша відповідальність та активна громадська позиція вносить гідний внесок у розвиток Апостолівського району і держави в цілому. Дякую вам за це і бажаю, щоб вашими постійними супутниками у вашій роботі були розуміння та підтримка людей територіальних громад. Бажаю вам більшої наполегливості, більшої мужності у вашій нелегкій та відповідальній роботі. Особисто вам бажаю міцного здоров'я, родинного благополуччя і щоб ваші особисті плани та сподівання завжди здійснювалися. Колеги, дякую, що ви є, і з святом вас!
Продовжилося свято церемонією нагородження кращих працівників самоврядування нашого району.
Мороз Ірину Вадимівну, спеціаліста з інвестиційних проєктів Зеленодольської міської ради. Мазного Юрія Володимировича.
Осипенко Наталію Васильівну. Ну, Наталію Васильівну визвали в Дніпропетровськ. Забирає Надія Геннадівна.
Яке ж свято без музичних композицій, чарівні голоси талановитих виконавців створювали на заході по-справжньому святкову атмосферу.
Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети.
You're a clock in the rain, just a number, not a name, and you don't see, you don't believe. At the end of the day, you're a needle in the hay, you're shining city, and now you're gonna dignity. Humanity, humanity, goodbye.
Дай, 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 ах, любовь, она такая, дай, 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 знают все, что непростая, дай, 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 ты полней, бокалы наливай. Да-да-да-дай, дай, дай, ах, игра, игра гитара, дай, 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 тебе совсем не пора, дай, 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 ты полней, бокалы наливай. Ой. Земля на Україні – це родина, що вся земля на Україні – це сім'я. Нехай по всій землі ця Пісня гарна лине, хай знають всі, що Україна в нас одна, нехай по всій землі ця пісня гарна лине, хай знають всі, що Україна в нас одна.